Урочистий захід розпочався хвилиною мовчання на знак подяки та вшанування пам'яті загиблих героїв. Посмертні державні нагороди Михайла Коцура та Віталія Микитюка батькам воїнів передав начальник Хмельницької районної військової адміністрації Костянтин Кордонський.
Від всієї громади хочу висловити співчуття саме родичам за таку невимовну втрату, велику втрату в їхньому житті і побажати, щоб знайшлися сили жити далі. І саме головне – доносити до всіх інших про те, якими вони були людьми.
Мати загиблого героя з Миколаївщини Віталія Микитюка принесла на захід великий фотопортрет сина. Жінка народилася у селі Папірна і повернулася на малу батьківщину, дивом вирвавшись з окупації. Її син Віталій залишився визволяти Україну і загинув.
Він самий старший у мене. Так склалося життя, що він пішов добровільно на війну і любив свою країну, захищати, так як у нього і жінка, і двоє дітей, брат, сестра, ну і ми з батьком. Ну, так сталося, що спіткала така біда нас.
Орденом «За мужність» третього ступеня відзначили і Михайла Коцура, який народився у Лісоводах і також був добровольцем. Нагороду сина передали його батьку Михайлу Леонідовичу.
Позвонили з його частини, що, мов, там хочуть Мішу нагородити посмертно. Приємно, коли, наприклад, пам'ятають про сина.
У війні проти російських окупантів Городоччина втратила 76 захисників. На вшанування пам'яті загиблих героїв у Городку встановлено стелу «Це моє небо, це моя земля».